Життя ЛГБТ людей неймовірне. Розкажу про це просто зараз у гей-новинах. У Беверлі-Гілз роздали золоті глобуси. Їх отримали і ЛГБТ-люди. Найбільше нагород зібрала стрічка Емілія Перес про трансгендерну жінку. А саме за найкращу комедію, найкращий неангломовний фільм, акторку другого плану і пісню. Ось що сказала на сцені зірка фільму і трансжінка Карла Софія Гаскон.
Сьогодні не випадково моє вбрання саме у цьому кольорі. У мене є для вас повідомлення. Ви можете посадити нас у в'язницю, можете нас побити, але ви ніколи не заберете нашу душу і нашу ідентичність. Ми ті, хто ми є, а не ті, кого ви хочете бачити.
Найкращою акторкою у міні-серіалі стала легендарна Джоді Фостер. Вона відкрита лесбійка і отримала нагороду за четвертий сезон «Справжнього детектива».
Найкраще у моєму віці – це розуміти, що тебе оточують такі класні люди. Дякую своїм синам і, звісно, моїй дружині Алекс. Люблю вас.
Також нагороду отримала і квірна спортивна драма «Суперники» за найкращу музику. Її написали Трент Резнор і Атікус Росс. А поки в Америці ЛГБТ людей нагороджують, в Україні на них нападають. Невідомий побив художника Даніеля Скрипника. Нападник його ображав, а потім застосував силу. Постраждалий вже звернувся до поліції. Ми подзвонили Даніелю. Ось що він нам розказав.
Мій фізичний стан зараз дуже поганий, тому що я маю струс мозку. Тому мені дуже зараз важко, і поліція працює, я постійно на зв'язку і чекаю на подальший розвиток цієї ситуації.
Тим часом в парламенті досі лежить законопроєкт 5488. Він посилює покарання за злочини ненависті. Але поки Верховна Рада виносити на голосування документ не поспішає. Нам дуже важливий твій лайк під цим відео, тоді його побачать ще більше людей. І про інші новини тижня у короткому дайджесті. Померла дрег-королева Зе Вів'єн. Вона виграла у першому сезоні британської версії шоу Drag Race. Вів'єн було 32, причини смерті невідомі. Хлоя Грейс Морец заручилася. Про це вона повідомила в інстаграмі. Хлоя Грейс Морец зустрічається із моделлю Кейт Гаррінсон. Акторка зробила камінаут у 2024 році. А от Ребел Вілсон одружилася вдруге. Вона з партнеркою Рамоною Агрумою відіграли ще одне весілля. Перша церемонія сталася влітку в Італії, але вона була неофіційна, адже у цій країні не визнають одностатевих шлюбів. Тому жінки провели ще одне весілля, цього разу у дружній до ЛГБТ людей Австралії. Стало відомо, коли цьогоріч відбудеться Київ Прайд. Марш рівності запланований на 14 червня 2025 року. Більше деталей команда заходу оголосить згодом.
Помер 39-й президент США Джиммі Картер. Йому було 100 років. Він був першим політиком, який підтримав ЛГБТ людей. За час його президентства у 70-х адміністрація Картера зустрічалася з ЛГБТ-людьми. А після відставки сам президент багато говорив про права людини.
Я думаю, Ісус заохочує будь-які стосунки, якщо вони чесні і щирі. Я не бачу, щоб гей-шлюби комусь шкодили. Ісус би їх схвалив.
Я дякую всім, хто підтримує нас спонсорством на Ютубі. Поки все, але побачимося наступного тижня. Наближаємо рівність разом.